За даними компанії TNS Україна, ця надзвичайна подія привернула найбільшу увагу в інтернеті.
Алексеич! А я тебя не признал. Богатым будешь.
А ну давай, вылезай.
Двом російським акторам заборонили в'їзд в Україну. Мова про Миколу Добриніна та Людмилу Артем'єву. Українці їх можуть краще знати завдяки серіалу «Свати». Все сталося пізно ввечері в залізничному пункті пропуску «Харків-пасажирський». Прикордонники передивлялися паспорти пасажирів поїзду, який слідував до Москви. Паралельно з цим захисники меж держави перевірили інформацію про те, що російські актори могли порушити законодавство України стосовно перетину держави через недіючі пункти пропуску. А ще російські актори могли перебувати на тимчасово окупованих територіях.
Вони відвідували тимчасово окуповану територію Автономної Республіки Крим. Потрапляли вони туди через закриті постанови Кабміну пункти пропуску, тому, власне, в тому є їхнє порушення. Наші співробітники встановили, що такі факти дійсно мали місце.
По приглашению
А куда вы уезжали?
в Симферополь одна дорога, ну как на самолете летели.
Во время
Ну, сыграл спектакль, все, и тут же туда.
Актори сперечатися не стали. Аби не ходити по судах, одразу залишили Україну. Тепер 3 роки вони не зможуть сюди повернутися. Це не перший подібний випадок. Буквально кілька днів тому прикордонники заборонили в'їзд в Україну на такий самий термін – 3 роки російській артистці. В аеропорту Бориспіль, коли перевіряли пасажирів, що мали відлетіти до Мінська, прикордонники знайшли порушення в перетині кордону України і у громадянки РФ Крістіни Саркісян. За даними прикордонників, дівчина теж перетинала межі держави через недіючі пункти пропуску та перебувала на тимчасово окупованих територіях. Першим же рейсом російська артистка покинула межі України на 3 роки.